Це все я вивезла, що я змогла вивезти. Більш нічого з окупації.
Деяким вишивкам більше сотні років, каже вісімдесятип'ятирічна Галина Володимирівна, серветки, рушники і сорочки вишивали у родині мама, тітка і донька. Це дорогі серцю речі, які змогла вивезти на Волинь із окупованого села Нікольське біля Маріуполя, розповіла кореспондентам Суспільного Галина Русанова.
Это еще материя.
Це тканина від крила літака У два, і мама на ній вишивала.
Жінка показує фотографії, які також вдалося вивезти, і говорить, більше двох років прожила в селі під окупацією російських військ. Додає, в дитинстві пережила Другу світову війну і голод. Зараз у старості знову потерпає від воєнного лихоліття.
Родилась в Пятигорске. Мама летчица. И отец летчик.
Народилась я перед війною у П'ятигорську.
И на полеты надо было выходить, а тогда секретные.
Мама була льотчицею і тато льотчиком.
Началась война.
Почалась війна, і маму з татом одразу призвали у військкомат.
Маму и отца сразу же.
Мама брала участь у боях за Харків.
Мама участвовала в обороне Харькова, была.
Галина Русанова каже, частину дитинства провела з тіткою та бабусею, батьків бачила рідко. Зі слів жінки, довелося змалку тяжко працювати, інколи не доїдала. Після школи працювала на заводах, потім отримала медичну освіту і стала медсестрою. Говорить, їздила до родичів на Львівщину, де вивчала народні промисли і українську поезію.
Я до сих пор помню, рубайте цю скалу, нехай ні жар, ні голод не спинять вас, зносіть труд і спрагу, і голод, бо вам призначено скалу оцю розбить. Оця скала, оця наша Росія.
Коли почалась війна у дві тисячі чотирнадцятому, родина жила на Донеччині. Тоді почали облаштовувати підвал, щоб ховатись від обстрілів.
Ми не могли жити в окупації, бо, по-перше, і діти мої виїхали, і син мій служить, ну і, і взагалі як це? І мама сказала: їжджай сама, потім мене забереш.
Олена Ярошук каже, півтора роки хвилювалася за маму, яка залишилась в окупації, і хоча родичі до неї навідувались, але чим далі, тим більше Галина Володимирівна потребувала догляду.
Я долго не сдавалась, а потом упала, поломала одну руку.
Я довго не здавалась. Поламала одну руку, іншу руку в трьох місцях, і почався постійний головний біль. Я почала боятись залишатись одна.
Я боюсь долго оставаться одна.
У квітні дві тисячі двадцять четвертого, каже, донька пані Галини Олена Ярошук відшукала волонтерів, які вивозять людей з окупованої території. Зі слів жінки, евакуація ускладнювалась тим, що мама пересуватись самостійно не могла. Уже на кордоні Галина Русанова просила білоруських прикордонників її розстріляти, якщо не пропустять в Україну.
Вони там ночували і в Ростові, і в Бресті, бо вони їхали через Білорусь. І мама майже нічого не їла і майже нічого не пила. Коли мені Привезла швидка її на кордон там в Білорусі. Вони сказали, напевно, вона вже не доїде до Луцька. Обійняла її, тримала в своїх руках, кажу, мама, ти вже в Україні, все буде добре. До речі, кішка теж цілу дорогу не їла і не пила майже.
Допомогла привезти в Україну маму і кицьку Манану команда громадської організації «Вивеземо», розповіла Олена Ярошук. Зараз родина живе у неповному складі, бо всього, каже Олена Ярошук, має троє синів. Старший, з її слів, разом з дружиною і донькою під час повномасштабного вторгнення виїхали до Луцька. Розповідає, молодший син вступив до Острозької академії, а середній Назарій – військовослужбовець. З дві тисячі двадцять другого він захищає Україну у лавах Збройних сил.
Единственная моя мечта, я хочу увидеть, как начинает подниматься Украина.
Єдина мрія – перемога. Побачити, як Україна піднімається. Дуже хочу побачити.
Анна Глущук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.